З миром Божим до пізнання істин Божих.
В сучасному світі дуже багато людей претендують на духовність і на те, щоб вчити. Але значна частина цих людей вчать таким речам, яких або немає в Біблії, або які Біблія ідентифікує інакше, ніж те, як вони собі це уявляють. Наприклад, багато людей стверджують, що немає пекла, просто використовуючи маніпуляції з перекладом деяких слів з Давнього Завіту. Незважаючи на те, що навіть книга Об'явлення чітко нам говорить про те, що пекло є, і це особистість, і це місце, де перебувають люди. І таких вчень багато. Наприклад, людина може обходитися без церкви, або навіть якщо перебувати в церкві, то їй не потрібне духовне спілкування.
Апостол Петро попереджає, що були, є і будуть лжевчителі і лжепророки, тому нам варто ретельно вивчати послання апостолів, вивчати Євангелія, об'явлення Ісуса Христа, щоб вміти розрізняти, де істина, де правда і де дійсно брехня, тому що порятунок душі на твердому вченні, радикальному вченні апостолів і пророків, і самого Ісуса Христа.
Ми повинні дуже добре давати собі звіт у тому, що пророк – це не той, хто просто віщає якісь передбачення майбутнього, чи робить щось, що приємне нашій душі заради того, щоб нам догодити і щоб ми, будучи задоволеними, наприклад, жертвували на його потреби. А пророк Божий – це той, хто в першу чергу повертає людей до Бога, той, хто відкриває людям волю Божу і бачення Боже на життя. І дійсно в цьому є розкриття того, що буде відбуватися у майбутньому. Але мета цього розкриття майбутнього саме в тому, щоб люди покаялися і навернулися до Бога. Дуже часто пророки робили те, що їм казав Бог, або говорили те, що їм казав Бог, до кінця не розуміючи, що вони говорять і до чого ці їхні слова чи їхні дії. А бувало таке, що пророкам доводилося робити певні речі, просто щоб привернути увагу до тієї чи іншої ситуації. Наприклад, пророк Ісая кілька років ходив нагим.
І коли його запитали, навіщо ти це робиш, то він просто міг пояснити, тому що ви ось такими нагими підете у полон за те, що ви, ізраїльтяни, відкидаєте закон Божий, порушуєте заповіді Божі. І так само, як приклад пророка Осії, якому Бог сказав, що після смерті його дружини йому доведеться одружитися з повією для того, щоб він добре розумів, що відчуває Господь, коли народ ізраїльський зраджує свого Бога. І таких притч дуже багато. Тому ми повинні вельми серйозно і відповідально ставитися до всього, що написано в Біблії. І навіть найбільший пророк в історії людства Іван Хреститель, який пророкував про Христа, який готував шлях Христу, який навіть охрестив Христа, в певний момент часу посилав до нього учнів запитувати, чи то він, чи чекати ще когось. Бо, роблячи ці речі, до кінця не розумів того, що він робить. І тільки Господь Ісус відкриває людям розуми і серця до розуміння Писання, що й сталося з апостолами. І тільки коли сходить Дух Святий, тоді людина має силу повноцінно вести святе і праведне життя, а також благовістити і свідчити про Христа повсюди, від того місця, де вона є, і аж до краю землі.
Ісус навчив апостолів розуміти пророцтво, розуміти, про що говорили пророки. Для цього Він і народився, для цього Слово Боже і втілилося, щоби ствердити Боже Слово, яке не розуміли до кінця навіть пророки, які пророкували, які благовістили, які освячували народ, повертали до Бога. І Ісус, Він ствердив, Він навчив своїх учнів, апостолів, і послав їх до краю землі, щоб вони благовістили, щоб вони освячували. І це благовістя, ця блага звістка, це Євангеліє, воно дійшло до нас. Для чого Бог давав закон, укладав завіт, посилав пророків, послав свого Сина, щоби попередити людину, що принесе благословіння, а що прокляття. Тому що кожен вчинок, який людина вчиняє, він несе в собі або благословіння, або прокляття. І про це попереджає Господь, і Господь говорить, що Він не бажає, щоб навіть беззаконник, грішник, безбожник, він вмирав. Він радше воліє, щоб він покаявся, порятував свою душу. І для цього він дає час. Для цього Ісус і збудував церкву. Для цього і є діти Божі, учні Ісуса Христа, які на небесах з Христом прославляють Отця. І на небесах немає деномінацій. Там є церква первістків, тих, які збудовують Царство Боже, які розширяють тіло Христово по всій землі. Тому відповідальність сьогодні на віруючих, ті, хто називають себе християнами, ті, хто вважають себе праведниками, віруючими, набагато більша, ніж та відповідальність, яка була на пророках. Тому що Господь говорив пророку, якщо ти не будеш говорити істину грішнику, що він в гріху, він помре, але його кров буде на твоїх руках. Сьогодні Ісус дав нам можливість пророкувати, благовістити, свідчити про Його славу, Його велич. Тому кожен, хто називає себе християнином, на ньому є оця відповідальність, яка була на пророках. І якщо християнин не благовістить, то кров всіх тих, які мали можливість порятуватися від свого беззаконня, вони не почули благу звістку і підуть до пекла, але кров буде на християнах, які знали правду, знали істину і не благовістили. Тому дійсно свято Різдва Христового – це відповідальність насамперед перед Богом і перед грішним світом на плечах кожного віруючого. Тому що Різдво – це не тільки подаруночки один одному і привітання, це насамперед відповідальність благовістити оцю радісну звістку, що дійсно є порятунок. Ісус не полишав виконання волі Божої, навіть будучи вже розіп'ятим на хресті. Здавалося б, все виконав. Але з обох боків Ісуса були розбійники, і один покаявся і опинився з Ісусом на небесах.
Ісус порятував його душу. Він не зважив на тілесні чи душевні страждання. Насамперед було виконання волі Божої, порятунок душ. Як і тоді, так і сьогодні. Різдво – це порятунок. І бажаємо, щоб в кожному серці зійшла ця вранішня зоря, Ісус, і щоб дійсно світло Слова Божого осяяло присутністю Святого Духа кожне серце, кожен розум в цьому році. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.